Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мої поросята. Чим би ми не займалися, де б ми не були, а господарство все одно є на першому місці, тому що, як там кажуть, вигідно, невигідно, але якийсь період часу кожен господар, який планує тим чи іншим займатися, він десь робить в іншому місці, заробляє якісь кошти, вкладає їх в господарство, ну і вже працює. Так і ми працюємо по накатанні, не зупиняємося. І ті люди, які мені пишуть там купити маленьких поросят, я розумію, що десь хтось потрапив новий глядач, якийсь підписався, там побачив відео, бачить маленьких поросят і сразу думають, що це людина вилізла на YouTube для того, щоб реалізувати або продати те чи інше. І питають постійно там, а скільки коштують поросята, а що це за порода, та де і т.п. Ну, ті люди, які мене дивляться, ті знають, що це Шелудьківська дворова. От. А цінова політика, чому знаходжуся біля цих поросят? Тому що приїде до мене підписниця з Житомирської області, щось не виходить на зв'язок, я казав на вихідних, ну, можливо, подумала, що на інших, і приїде на інших. Отаке поросятко буде коштувати двохмісячне 3 тисячі гривень. Тобто, але я на цьому ставки не ставляю і, в принципі, в першу чергу тримаю свиноматок і питали також кількість. Ну, ті, хто дивляться, також знають приблизну кількість, але вона міняється. Когось вибракували, когось паруємо. От, ну, якось так. Тобто немає стабільної кількості, але тримаю стільки, щоб забезпечити себе молодняком, для того, щоб можна було ставити на відгодівлю. І для мене це, ну, є, я рахую, що на кожному етапі, ну, звісно, це треба брати на кругу свиноматок, тому що одна приведе стільки, друга стільки, одна не розпоросилась, одна не спарувалася.
Але на кругу все одно собівартість поросяти двохмісячного буде набагато дешевше, чим купувати, але ми ж не рахуємо те, що ми біля них ходимо. І самі вони біля себе ходити не будуть. Так що ціна поросят 3 тисячі гривень, але це не на продаж, тому що це якби я продаю поросята, сказав по 3 тисячі гривень, тоді дзвоніть і пишіть. А так ця поросятка людина вже там просить мене більше, ніж півроку. Так що я їй пообіцяв, як вони народилися через неділю, і дав відповідь. По рижим поросятам, які на першому кадрі, вони не продаються. І в основному там кабанчики, ну а свинки мають мало сосочків. І це від першородки, тобто це не є дуже добре. Так що ціна на поросят у мене 3 тисячі гривень, немає значення, це буде 15 чи 25 чи 23 кілограма. Ну, жіночка приїде, дві свинки виберемо і продамо. Так що поміж шелудьківської дворової відрізняється характером. Я шуткую, але багато хто з людей говорить, чому вони в тебе такі спокійні. Ну, не всі вони спокійні, вони кожна має свій характер, так як і люди. Ну, але якось так, як там кажуть, які батьки, такі діти, в залежності від кого вони пішли, такі вони і є. Так що рухаємося далі. Так, це вже наші таранчуки, це всі в нас кабани. Також там людина мене питала, чи можна у вас придбати свинку, таку, щоб спарувати на свиноматку або спаровану. Ну, я таким не займаюся. Бувало, там продавав своєму брату Тарасу Ярошу, ще там деяким людям свинки вже такі чималенькі, такі, як у нас знаходяться ось сьо, наприклад. Да? Ну, ми залишили собі, видно, що вони вже починають гуляти. От. Ми їх готуємо до цього всього діла, але ще ранувато, тому що вага для мене так, ну, така дуже маленька. Це в мене сама менша свинка, яка в мене була в господарстві. Так сталося, що від баби Маші було тільки дві свинки. Одну забрав Тарас Ярош, вона в нього привела семерко поросят. Ну, а в мене сама менша і 12 сосочків привела 13. Ну, зараз жарко, поросятка під лампочку не ховаються, але по стану здоров'я видно, що все їм хватає. Вже риються, щось вже інтересуються. Тобто ростем, ростем, якщо молока хватає, та і в принципі вже сьогодні 10 днів, ще 4 дня, 3 на 4 будемо колоти повторно залізо, а там вже гляди будуть під'їдати. Їх чималенько, свинка маленька, то можуть зарані почати їсти. Так що свинок не продаю і таким, в принципі, ніколи не займався. Це, хто пам'ятає, поросята від нашої капуськи, капуськи вже немає, але поросята теж були не камільфо, але ми з них зробили нормальних поросят. Відгодівля зараз менше тирси кидаю, тому що все одно лягають там, де мокріше, тому що жарко. Хоч і витяжки працюють, зараз, ну, отак відкриті двері з одної сторони, відкриті двері з іншої сторони.
Працюють вентилятори під потолком, ну і так ходиш нормально. Тобто свіжий поток повітря, але саме головне, щоб не було через клітки. Тут ось не встигли вичистити, вже понаробляли отакий келібардос. Це також таранчуки, якщо взяти рижих поросят від брусів і з виводків, тому що дівчат ми всіх продали. Що ти йому робиш? Що ти йому робиш? Ганяє, ганяє, хоче лягти. То рижі поросята набагато швидше ростуть. Так що відповіді на деякі запитання я дав. Вон у нас рижовик є, спостерігаємо за ним. Я думаю, Леся Петрівна повернеться і в ближайшому майбутньому ми його вже, так сказати, вибракуємо, тому що може в будь-який момент бути заворот кишок і може бути проблема. Так що, але ростуть, ростуть і за 100 з лишнім. І саме головне контролювати. Я думаю, його вже в районі 130-140 кг. Так що, ну, такі малесенькі поросятка. Так, прийшли до наших самих малесеньких міні-міні мешканців нашого господарства. Отакий вже килим білого кольору. Вже Леся Петрівна ось приїде і будемо їх вже сортувати. От, я думаю, що вже скоро буде видно, де півник, де курочка. І в основному останнім часом не продаємо, не ставимо ставку на яйце і на м'ясо, а чомусь у нас забирають їх от такими підрощеними перед заносом або вже в заносі курочки по 50 гривень. Ну, а півники, звісно, вирізаємо і залишаємо собі якусь групу курчат для того, щоб було своє яйце. Яйце використовуємо скрізь. От. Сидять ось напольним методом. І все нормально. Комбікорм бройлерячий лупашить. Ну, вони ж у нас техасці, бройлерний перепел. Ну, такі непогані. Питали кількість виводу. Цей раз було 75%, але трошки збій був у нас з інкубатором. От, ну, але все нормасик. Тобто ростем, життя продовжується. О. Ще до бройлерів зайдемо. Треба буде на днях зробити контрольне зважування. Ну і наші бройлера, які ми брали у бройлерної королеви. Сама краща птиця, яка мені подобається, яка росте найбистріше. Ну, коли не боліє і коли їсть. Ну, якщо росте, значить вона здорова. І якщо вона там до 45-50 дня в нормальній вазі, значить все нормасик. Ну, я розчитую в середньому 100 грам в сутки на круг. Тобто потримав Там 30 днів, брали курча 21, ну, кіло було, ну, хоча б, щоб було 4 кілограма живої, ну, щоб була там тушка плюс-мінус там 3300, 3400, ну, 50 днів більші курі, звісно, ну, в залежності від того, як їдять. Але для того, щоб їли літом, то треба, щоб працювали витяжки. Працювали витяжки, світло круглі сутки у нас. І таким чином контролюємо цю ситуацію. Ну, а також хотів би звернути увагу, знімаю про господарство, в голові все одно одні думки. Відправляв я посилку в першу танкову бригаду, були у мене там різні турнікети, і попросив я військовослужбовців, щоб безпосередньо ті, що приймають участь у бойових діях, протестували ті чи інші турнікети. І все-таки звертаюся до тих, хто купує, все-таки купляти, ну, не то, що сертифіковане, тому що вони всі сертифіковані, а більше віддавати перевагу тим, які, ну, вже, так сказати, протестували хлопці. Це Січовський, кажись, Дніпро і на першому місці Катовські оригінальні. Так що я долучу відео, кому цікаво, подивіться, а ці речі реально спасають життя. Так що додаю відео від хлопців від першої танкової бригади. Тестували ті турнікети, які мені передала Люба, там, вона просто купила ще 15 помімо катовських, вона купляла 60, каже, хай хлопці протестують, якщо нормальні, то буде добре. Ні, тоді хай їх вибракують. І ті, що мені прислав Костя Грубіч. Так що хлопці тестували, так що далі буде, дивіться, спостерігайте, робіть висновки. Так що, можливо, в кого є можливість, можливо, в кого є катовські турнікети лишні, завжди готові прийняти і передати хлопцям. Так що у мене на цьому все. Гарного перегляду тесту турнікетів. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Доброго дня. Попросив нас товариш Сергій Шелудько протестувати такі турнікети. Йому волонтери з Канади передали. От два таких види. Ще були Січ, ну Січ вони дуже добрі. Ми їх не будемо, як кажуть, портить, тому що вони одноразові йдуть. Зараз розпакуємо і попробуємо. На вигляд турнікет схожий на кет.
Угу.
Складаємо зразу так, як треба. Не забуваємо обов'язково робити тут хлястик трошки зі звісом, щоб його можна було добре, швидко зірвати. Накладаємо на ногу. Добре затягуємо. Слабенько затягнув товариш солдат.
Чого?
Тому крутить же ж довше будеш. Чим краще ти його затягнеш, тим менше крутиш. Ось вам зразу і помилку показую його. Бачите, скільки він уже крутить. Оберти рахуєш?
Да, три.
3! Пане солдате, ти вже помер би. От стільки треба його крутити, щоб ти хоча б закричав, блядь. О! Оце воно. Оп, і вам, пожалуйста, ви бачите?
Опа.
10 разів і все. Пана солдата вже нема. От вам, будь ласка, цей турнікет. Думайте самі, наскільки він може вас спасти. Дякую. Ще раз доброго дня. Наступний турнікет, який нам прислав Сергій Шелудько. Ну, пробуємо.
Угу.
Розпаковуємо. Так, минулого разу складено було досить непогано. Інструкція, звичайно, всім зрозуміла. Дякуємо, що не китайська, будемо вчити англійську. Так, по турнікету. Зразу складаємо так, як треба. Все це діло. Хлястик у нас надійний.
Мені здається, так. Це краще.
Краще буде, да? Добре. Так, тут трошки воно якісніше зроблено все. Робимо. Так. Зараз уже краще. О! Оце воно. Оце вже є. Так, рахуємо. Один. Другий. Давай, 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 солдат, давай, давай.
Ого.
Оце буде третій тільки. Оце ти добре
А давит где?
Я не дотяну, мабуть.
починаєш тягнути. Давай, давай, дотягнеш, ти що?
Давит где?
Давай, давай, давай. Опа, опа, давай, давай, давай. Оце воно. Оце, мені здається, воно.
Давит в одной точке чи везде?
Везде.
Ну это заебись.
Видите? Да, це вже, оце вже воно. Ну, принаймні,
Ну він не треснув, як той.
да, це вже набагато якісніше. Та воно і видно, як почувствував, що трохи є, ні?
Є, звісно.
Пульсу нема? Все, клієнт більше мертвий лишив. Скидаємо.
А ты его снимаешь, да.
Ого. Ну, допомагай.
Ух ти, бля.
Эпически
Ще раз покажу. Це от справжній кетовський, який повинен він бути, як він виглядає. Тут от хочу показати теж мощно, як виглядає сам
Сразу к ним не может. Потому что это реально уже бесплатно.
кет. Бачите, пишеться на
Бонусы есть.
Ну да.
воротку. Все. Стропа мощна. Приблизно як на цьому. От, але краще. Тут теж немає. Цей зроблений, ну, геть як кет. Дуже схожий. Да. От. А це те, що у нас порвався. От, так що отакі справи.
Серега, иди к нам.
Всім дякую. Підводимо підсумки. Цей більш схожий на кет, але не кет. Тут іде така стропа більш мощна. Це саме з цього пакета. На цьому взагалі тут, я не знаю, бантики. От якісь, які не витримали навіть 5-6 обертів. Треба буде порахувати по відео, які це.
Ткань как на зонтике похоже, блядь.
Да. От, ззовні і все. Тобто навіть на тренування він не годиться. Оцей на тренування ще куди не пішло б. От, тому що, ну, невідомо, чий він і як він. Тренуватися можна. Цей навіть на тренування, бачите, не підійшов. Так що купуйте якісне.
Ну, она, видишь, они совсем разные.
Да. Тут навіть палички ці. Видно, що це долання, така ця більш вообще, що попало. Таке незрозуміло. Тут вон якісь даже підробили, потрудились. От, знак стандарта втулили. Хоча тут навіть книжка ось ціла, а на цьому просто брошурочка. А ну, можеш розгорнути, що тут малюють.
Ого, тут інструкція навіть.
О, ціла книжка.
Як правильно.
Ну, опять же ж, на звичному нам 5 років щось там. На все що. Ну, якось отак. Всім дякуємо. Купуйте якісне.